Hi and welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Інколи нас запрошують у гості, чи гості приходять до нас, і в нас заходить розмова про те, а що я вмію, а що ти вмієш, а чим ти займаєшся, а, чи, а що ти робиш, коли в тебе вільний час, які в тебе хобі. Або взагалі потрібно просто поговорити про якісь загальні речі. От у англійській мові для цього існує Present Simple Tense. В англійській мові теперішній час Present Tense складається аж з чотирьох часових відмінків. Про перший ми з вами вже говорили, Present Continuous Tense. Подивіться відео на цьому каналі, дуже цікаво. А от Present Simple Tense використовується в деяких інших випадках. Про те, коли використовується цей часовий відмінок, ми поговоримо трошки згодом у цьому ж відео. Але спочатку подивіться, як його вживають, у якій формі, як, як будується Present Simple Tense. Цей часовий відмінок називається простим, теперішнім, тому що він насправді простий, і тому для того, щоб його вивчити, потрібно просто запам'ятати цю невеличку таблицю, подивитися на неї, погляньте, що там є в нас і affirmative, стверджувальні речення, як будувати, negative, заперечувальні речення будемо дивитися, як будувати, і question, як будувати питання у Present Simple Tense. Не забувайте, що коли ми будуємо affirmative sentences, стверджувальні речення, нам обов'язково потрібно вживати їх у формі S W O P T – Subject, Verb, Object, Place, Time, у такому порядку. Відео про порядок слів у англійському реченні у нас так само є на цьому каналі, передивіться. Для того, щоб нам побудувати речення у простому теперішньому часі Present Simple Tense, всього-навсього, що нам потрібно із того S W O P T, це навчитися, як вживати сам verb, саме дієслово. Як його вживати, як його писати, куди його ставити, ми вже знаємо, S W O P, так, на другому місці після subject. Але у якій формі його вживати? І не дурно цей часовий відмінок називається Present Simple, я вам скажу. Тому що для його формування все, що нам потрібно, це взяти дієслово verb із словника, потрібне для нас дієслово, і вставити його в наше речення. І все, можна йти до танцю. Тобто перед цим дієсловом ми не будемо ставити ніяку частичку to, а лише як воно написано у словнику, так його вставляєте в ваше речення, і воно для вас вже спрацює. Наприклад, звичайно. Для кращого наглядного пояснення я вибрав тільки одне слово work. Воно так записано і у вашому словникові. Подивіться, можете перевірити.
І я його просто вставив до кожного subject. I work, you work, he, she, it works, we work, you work, they work. Як бачите, дієслово ніде не помінялося, крім he, she, it рядка. Це тому, що he, she, it дуже особливі. Через всю англійську ви будете бачити, як вони до себе привертають увагу, як вони хочуть, щоб біля них були якісь трошки особливості. От і в Present Simple, як ви бачите, he, she, it, до дієслова в кінці ми додаємо закінчення s у однині. He works, she works, it works. Він працює, вона працює, воно працює. Це собі дуже добре запам'ятайте. Я для того і виділив букву S іншим кольором, щоб воно кидалося в очі. Отже, ми не говоримо he work, she work, it work у present simple. Ми говоримо як he works, she works, it works. Запам'ятайте це, ще раз наголошую. Це такий собі нюансик, який робить англійську мову цікавою. Але на цьому нюансики у Present Simple Tense не закінчуються. У negative sentences, це тоді, коли нам потрібно сказати, що я щось не роблю. Нам на допомогу приходить допоміжне дієслово do. Це нюансик номер два. Ми не можемо просто сказати I not work, you not work, he not work, we not work, you not work, they not work. Ми не можемо так сказати в англійській мові, тому що це буде неправильно і граматично, і ті, хто з нами будуть розмовляти, порозуміють, що в нас з англійською щось не вдається. Але ж ми з вами тут для того, щоб вивчити правильно, навчитися правильно говорити, так? Отже, подивіться тепер уважно. Допоміжне дієслово do використовується у present simple tense. Тоді, коли нам потрібно сказати, що ми щось не робимо, або хтось інший, або щось інше щось не робить, тобто потрібно заперечити, тоді використовується допоміжне слово do із заперечною часткою not, I do not work, або I don't work. І так само ми будемо використовувати допоміжне дієслово do у question, у запитальному реченні. На екрані ви бачите скорочення don't через апостроф. Це скорочена форма від do not. А вже про скорочені форми слів у англійській мові ми поговоримо в окремому відео. Отже, правильно сказати I do not work або I don't work. You do not work, you don't work. He, she, it. А от дивіться тепер знову нюансик. Оскільки he, she, it, як ми вже вияснили, привертають до себе увагу, люблять як щось особ... особливе біля них, щоб було, то і в цьому випадку вони дієслово do міняють на does. Does not work.
І зверніть увагу, що в кінці дієслова work уже закінчення S немає. Тобто закінчення S треба ставити тільки у стверджувальних реченнях Present Simple, і більше ні в яких реченнях Present Simple закінчення S не додається до дієслова. Це запам'ятайте, це дуже просто. Якщо ви звернете увагу на колір букви S, то побачите, що вона нібито втекла від дієслова work і приєдналася до допоміжного дієслова do. Для того, щоб задати питання у англійській мові, потрібно всього-навсього наше дієслово, допоміжне дієслово do, поставити на самий перед, або does, якщо це відноситься до he, she, it. І в кінці поставити знак питання, або на англійській мові це question mark. Звичайно, при вимові ми використовуємо питальну інтонацію. Do I work? Do you work? Does he work? Does she work? Does it work? Зверніть увагу, що тут так само в кінці дієслова не ставиться закінчення S, тому що це закінчення в нас стоїть у кінці дієслова does. Do you work? Do they work? Отже, відносно того, як формувати Present Simple Tense в англійській мові, потрібно пам'ятати ці основні речі. He, she, it. Вони у Present Simple поводять себе по-особливому, вони хочуть до себе уваги, і тому тільки для них є особливість. У стверджувальному реченні affirmative sentences we add S at the end of the verb, додаємо S у кінці дієслова, а допоміжне дієслово do міняється на does у заперечувальному negative і у question запитальному реченні. Do і does допоміжні, щоб ми могли створити у Present Simple заперечливе речення «я не роблю цього», або питальне речення «чи я роблю це», або чи хтось інший робить це. Отже, ми розібралися з тим, як використовується Present Simple Tense, і що він дуже простий насправді, просто береш із словника, вставляєш, і тільки якщо he, she, it додаєш s, або в питальному реченні замість допоміжного дієслова do, чи в заперечному реченні, у, для he, she, it міняємо на does. І все. А от коли використовується цей часовий відмінок, тут взагалі все просто. І про ці моменти я вже згадував на самому початку цього відео. Отже, найперше ми використовуємо Present Simple Tense, коли ми говоримо про наші звички або про те, що ми вміємо робити, взагалі, що ми вміємо. Habitual – це прикметник від слова habit – звичка. Kathy watches cartoons every day. Кожного дня. My dad drinks milk every night before going to bed. Кожної ночі. Michael goes to the gym daily. У всіх цих прикладах ми бачимо постійність.
Те, що відбувається кожен раз з одинаковими періодами часу. Запам'ятайте це, це ключовий момент для Present Simple. Одинаковий період часу проходить між черговими повторюваннями того чи іншої, тої чи іншої дії. Кожного вечора, кожного дня. А якщо ми говоримо про дії, які ми повторюємо не за одинаковий період часу, а коли нам заманеться, коли нам захочеться, пам'ятаєте, я читаю книгу. Ми говорили про цей Present Continuous Tense. Перегляньте відео на цьому каналі. Отже, звички, привички, те, що ми вміємо робити, це номер один для вживання Present Simple Tense в англійській мові. І про другу причину я так само вже сказав, коли вам говорив про одинакові періоди часу між повторюванням цих наших звичок, між повторюванням дій, які ми використовуємо завжди в один і той же час, чи в один і той же день, чи в один і той же місяць, неважливо. Але періоди, якщо одинакові, у даному прикладі у нас використовується repeated actions. Отже, repeated actions – дії, які повторюються через одинаковий період часу. We watch movies on Sundays. Тобто кожну неділю ми дивимося якісь фільми. James comes to the office by car. Джеймс приїздить в офіс на машині. Це завжди він таке робить. Постійно так робить. Отже, і ми, якщо говоримо про щось, що ми робимо постійно, це і так само present simple tense. Третій момент – це коли ми говоримо про якісь general truths, загальну інформацію, яку обговорюємо, те, що інакше бути не може, те, що є фактом, і воно ніяк не міняється, не може ніяк мінятися. Наприклад, The sun rises in the east. Сонце сходить на сході. Це загальновідомий факт, і тому використовується теперішній простий час, дієслово rise, вставати, так? Бачите, додаємо закінчення s у кінці, тому що the sun, сонце, відноситься до he, she, it, він, вона, воно, тому до дієслова додали ми s у кінці, rises in the east. The planets go around the sun. Bears hibernate during the winters. Отже, стосовно загальновідомих фактів, які точно не міняються, ми так само використовуємо present simple tense. Ну і четверте, це те, що дуже люблять дорослі – давати інструкції, давати якісь розпорядження. Роби, це роби так, те роби так.
Open the book on page twelve. Go straight from here to the next intersection. Йди прямо звідси до наступного перехрестя. Do not go on red signal. Не йди на червоний сигнал світлофора. Отже, щоб підсумувати і швиденько запам'ятати, ми використовуємо Present Simple Tense в англійській мові тоді, коли ми говоримо про наші звички, привички, про наші вміння, що ми вміємо робити. Друге, коли ми говоримо про дія, яка повторюється через одинаковий інтервал часу, завжди одинаковий інтервал часу. Неважливо, який це інтервал по довжині, але завжди він одинаковий. Третє, коли говоримо про загальновідомі факти, які не міняються. І четверте, це коли даємо якісь інструкції, як потрібно себе поводити, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Ну а зараз просто поглянемо ще на декілька прикладів, але, але тепер ви будете вибирати правильну форму дієслова. His mother tomorrow. Нам потрібно використати дієслово arrive. Як ви вважаєте, яким буде речення, коли ми використаємо це дієслово у present simple tense? His mother arrives tomorrow. Пам'ятаєте чому? Тому що коли ми говоримо про він, вона, воно, а mother, мати – це вона, то до дієслова додається в кінці закінчення s у present simple tense. His mother arrives tomorrow. Water at zero degrees. Потрібно використати дієслово freeze – замерзати. Вода замерзає при нульовій температурі. Water freezes at zero degrees. Правило те саме. Water відноситься до he, she, it, і тому до дієслова freeze ми дописуємо в кінці закінчення s для того, щоб виразити цей загальновідомий факт, що вода замерзає при нульовій температурі. She only fish. І використати нам потрібно дієслово eat – їсти. She only eats fish. Тут використано те саме правило, оскільки дієслово eat відноситься до she, вона їсть, то у present simple до нього ми додаємо закінчення s, і тому у нас виходить не eat, не she only eat fish, а she only eats fish. Сподіваюся, що present simple tense насправді є simple, простий. Спробуйте написати декілька речень, спробуйте залишити коментарі на англійській мові, використовуючи present simple. Не бійтеся, у вас вийде. Ну а найголовніше це те, що підписуйтеся на цей канал, розповідайте друзям, ставте ваші лайки, залишайте коментарі і якщо у вас є час, подивіться ще одне або дві відео на цьому каналі. Будемо вивчати англійську разом і будемо йти до успіху разом. Вперед!